Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Підводний човен Дмитро Донський, який був носієм ядерної зброї, вивели з бойового строю військово-морського флоту Росії. Пропагандисти любили хвалитися ним як найбільшим у світі стратегічним атомним ПЧ. Називали легендарним і дуже небезпечним. Інформація про те, що підводний ракетний крейсер відправлений на утилізацію, з'явилася ще в липні 2022-го. Проте дані були підтверджені лише на початку лютого 2023-го головою руху підтримки флоту Володимиром Мальцевим у коментарі одному з пропагандистських агентств. Підводний човен має більше ніж 40-річний термін служби. Тепер він чекатиме на утилізацію на військово-морській базі у Сєвєродвинську, Архангельська область, із двома іншими підводними човнами цього ж проєкту 941, зазначив Мальцев. Російські військові вже призначили Дмитрію Донському заміну, проте новий крейсер стратегічного призначення проєкту 955А та класу Борей-А ще тільки будується на заводі «Севмаш». За традицією йому передали ім'я човна попередниці. Коли закінчаться роботи, даних немає. Згідно з відкритими джерелами, важкий атомний підводний крейсер ТК-208 Дмитро Донський вважався найбільшим у світі за водотонажністю 48 тисяч тонн, але не за розмірами. У цій категорії першим називають інший російський ПЧ «Білгород». На озброєнні Дмитрія Донського стояли ядерні міжконтинентальні балістичні ракети комплексу Д-19 і міжконтинентальні балістичні ракети «Булава-30», виконувало судно і функцію розвідника. В той же час за умови надання далекобійної зброї українська армія матиме усі необхідні передумови для звільнення окупованого Росією Криму. Перш за все необхідно знищити Керченський і Кримський міст та Чорноморський флот країни-окупанта. Таку думку виданню «Обозріватель» висловив полковник запасу ЗСУ, військовий експерт Петро Недзельський. Спочатку необхідно припинити усі логістичні зв'язки з Кримом, завдяки яким на півострів потрапляє бронетехніка й інше обладнання задля забезпечення існування кримського військового угрупування, зауважив він. На переконання офіцера, якщо західні партнери нададуть Україні необхідне сучасне озброєння, зокрема ракетні системи дальністю 300 кілометрів і більше, у всій акваторії Чорного моря російський флот буде знищений. Це запорука того, що угрупування ворога в Криму буде знищено чи буде вимушено тікати з півострова, додав Недзельський. Ми вже побачили, що українські артилерійські та ракетні системи спроможні вражати російський Чорноморський флот на морі. Пригадайте, як був потоплений флагман, ракетний крейсер «Москва». Тоді росіяни дуже злякалися і відвели увесь флот на дуже далеку відстань від Криму, щоб українська артилерія не доставала до них, нагадав офіцер. У нас є абсолютно усі перспективи для звільнення Криму, потрібна лише зброя, наголосив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.